Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну.
Так, будь ласка.
Да, я підготував фото Тараса Григоровича Шевченка. Це, наприклад, одне із фото. Це святкування століття від дня народження Тараса Шевченка, Сумська область, місто Конотоп, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Світлина, архівний фонд музею Івана Гончара.
Бачите, така світлина, да, зберігається. Дякую, Ярослав, молодець. Так, і що ще в тебе є?
Да, є ще одна фотографія.
Так. Осучаснений, мабуть, да, Шевченко?
Да, напевно, що е, штучним інтелектом.
Підказуй. Це вже, мабуть, штучний інтелект працював, да?
Да, да, да.
Ми вміємо таке робити вже, да? Ми вже пробували подивитися, як це буде виходити. Так, от цікаво, так. Може, можеш показати, так, так, так.
Тут його ще цитати є.
І цитати можна зачитати, звичайно.
Е, клепав селфі, коли ще не було тренду.
От, бачите?
Шевченко пророк.
Так.
Е, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою, е, вражою злою кров'ю волю окропіте.
Так. Вражою злою кров'ю. Так, добре, дякую. І ще є таке.
І ще одна фотографія Тараса Шевченка, як він сидить на стільці в костюмі із е, з зонтиком.
Так, і от бачите, не властиво, да, нам бачити Шевченка в такому одязі, але ми знаємо, що Шевченко взагалі-то був модником, правда?
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину?
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, на нашій не своїй землі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну, попід тиню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя неня, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.